Вітаю! Я впевнена, що дехто з вас знайомий із таким мультфільмом, як «Душа» виробництва США 2020 року. І в цьому відео я висловлюю свою суб'єктивну думку як психолог, що ж я побачила у цьому мультфільмі. Отже, у цьому мультфільмі я побачила техніку роботи з внутрішньою дитиною, яка відбувається в 4 етапи. Перший етап показаний через метафору клінічної смерті Джо, коли він потрапляє в передсвіття і зустрічається з 22-ю своєю внутрішньою дитиною. В реальному житті це може бути якась травмуюча ситуація, де людина переосмислює свої цінності, розриває певні зв'язки, припиняє спілкування з певними людьми. Досить такий болючий процес, але він потрібен для того, щоб виявити внутрішню дитину. Другий етап відбувається на землі, і це сепарація від матері. Ми бачимо досить таки владну матір, яка не дозволяла своєму синові проявлятися і здійснювати свою мрію. Якщо говорити про сімейні стосунки матері і батька Джо, то можна сказати, що у матері чітко виражений архетип жінки-матері, а у батька був чітко виражений архетип дитини. Оскільки батько займався творчістю, і матір була змушена оплачувати його рахунки, і вона боялася за свого сина, і тому не дозволяла йому проявляти свою мрію. Сепарація від матері в дорослому віці, а також і від батьків в цілому, дуже важливий процес, оскільки при роботі з внутрішньою дитиною ми маємо стати дорослими для своєї внутрішньої дитини і здійснювати з нею взаємодію, вести діалог з позиції дорослої дитини, щоб дозволити їй вирости, щоб її підтримати, щоб сказати їй все те, що ми хотіли почути від батьків своїх у дитинстві. Третій етап ми бачимо в епізоді, коли через метафору втрати свідомості Джо із 22-ї опиняється знову перед світі. Тут відбувається конкуренція Джо із 22-ю. І, по суті, така собі боротьба, хто залишиться, а хто піде. Те саме відбувається і в реальному житті при роботі з зцілення своєї внутрішньої дитини. Тобто має відбутися конфлікт.
Четвертий етап є контрольований, і він є найдовший. Ми бачимо через метафору виходу в творчий астрал Джо, який відправляється знову ж добровільно в передсвіття, відшукує свою внутрішню дитину, максимально з нею взаємодіє з позиції дорослої дитина, він її підтримує, він стає для неї дорослим і відпускає. Що нам дає техніка роботи з внутрішньою дитиною? Часто ми маємо нереалізовані мрії. Ми маємо певні шкідливі установки, коли нам забороняли проявлятися, коли нам забороняли висловлювати свої емоції, говорити про свої почуття і коли не чули і не визнавали наші потреби. І часто наша внутрішня дитина є ображеною, зацькованою, невизнаною і скаліченою. І наше завдання – зробити певний рефреймінг у минуле, сказати своїй внутрішній дитині все те, що ми хотіли, щоб нам сказали наші батьки. По суті, внутрішня дитина – це наша тіньова сторона. І дуже важливо прийняти її, тому що це не лише наші невизнані потреби, це і наша творчість, це наші здібності, і це здатність проявлятися. Щодо власного досвіду роботи з внутрішньою дитиною, то процес роботи з внутрішньою дитиною у мене проходив під час медитації. І таким чином хочу сказати, що моя внутрішня дитина спочатку була 5-річною, далі приблизно їй було 10 років, пізніше їй було років 15, і нарешті вона виросла, стала такою, як я. І під час цього процесу я максимально з нею взаємодіяла, підтримувала. Існують навіть певні фрази для того, щоб підтримати внутрішню дитину, тобто ви можете їх обрати самі. Ви маєте подумати, що б ви хотіли, щоб вам сказали ваші батьки в вашому дитинстві. І те саме ви можете сказати і своїй внутрішній дитині. І дійсно, коли наша дитина виростає, вона просто зникає, ми її відпускаємо. І вже пізніше вона в мене вже не візуалізувалася. І це дозволило мені кардинально змінити власне життя, здійснити свої мрії, стати для себе опорою, підвищити свою стресостійкість і позбутися багатьох шкідливих програм і просто стати щасливою. Чого і вам бажаю. До нових зустрічей!